Всім hello, з вами Орися. І це <clears throat> очередний, я не знаю, і це мій влог. Ось, знімаю на самому початку, навіть не з вокзалу. Чого? <laughs> Бо, по-перше, збираюсь, ми їдемо з подружками у Ужгород на сакури, але зараз 25-те, да, я не знаю, коли викладу це відео. Ось, і тому є ймовірність того, що вони вже опали. Але нам все одно, бо ми їдемо тусуватись, чого я зараз знімаю. У мене було день народження, сьогодні я гуляла з подружкою, вона тоді не прийшла, але типу ми з нею зустрілись, і вона мені подарувала з мого вішліста ось цю штучечку. Що це таке? Це ось це. Це, коротше, петлічка. Тому у мене тепер буде якісний звук на влогах. Я на це сподіваюся. Я дуже сильно це хочу. Хочу, щоб все було суперське. Тому одразу вам про це розказала. Я дуже рада. Все, будемо починати влог.
Touchdown to Heathrow, bro, about to hit the club and turn the shit to a freak show.
Коротше,
Доброго ранку, смачного сніданку.
З Сашею ми живемо на блоці, тому ми вже з нею зустрілись і йдемо на Дарницю зустрічати мою подружку. Потім втрьох поїдемо
В мак.
В Мак на Вокзальній. Там затаримося вкусними бутерами. <laughs> І потім далі поїдемо.
Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу.
Привіт!
І Саша! І зараз йдемо купувати хавчик в Макі.
Yes, балерина капучино, йоу, мі-мі-мі.
Сладенькие какие девочки стоят. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ось так ми з дівчатками зараз їдемо та кушаємо наш роз'єбаний Макдональдс. Зараз будемо пити бразильяно ідеаліст каву у Белісімо і їсти булочки, які <laughs> Ануш прикупила.
Добрий ранок!
Ми прибули до закладу Riverside. Що ми замовили? Зараз покажу. Нам принесли вже сніданочок, поки я вже випила свою каву. У мене ужгородський сніданок з ковбаскою. Та це дірун, в принципі. У Саші батат. У Ануш фрітата, по факту це омлет з м'ясом, печерицями та сиром.
Ми з дівчатами підіймаємось по супер високій вулиці, вона так і називається. Сакур нема. Да, якби. Я, можливо, засмучена трішки, але окей. Everybody, ми заїхали. Коротше, заходимо, вона просторна. Тут є басейн, але він зараз зачинений. І ось такий, вау, просто суперський вид. Далі, Саша, Ануш. Ми такі трішки втомлені, диван є, хтось тут буде спати, може ні, подивимось. Я вбиральня, це буде ванна, це душова кімната. Ось так, ось так, суперський, в принципі, тут все. У нас є другий поверх, моє улюблене, коли я зазвичай ще п'ю, я зазвичай, да, тут, в принципі, падаю, тому є ймовірність, що я буду спати на першому поверсі. Коротше, ми так підіймаємось. У нас є суперська кроватка, дуже крута, телевізор. І ось тут ми просто, ну, мені подобається, реально. Можна покурити, якщо комусь треба буде. І просто так виходимо, да, це мені не дуже подобається, але окей. Просто. А якщо буде захід сонця або світаночок, ну це ж просто неймовірний вид. Ідемо з дівчатами зараз на... Я одна поки йду, <laughs> дівчата десь зупинились. Ідемо зараз на цей замкові сходи, потім підемо в костьол, а після цього підемо в Ужгородський замок. Потім будемо просто з дівчатами... Ну, там є ще парк, можемо піти ще в парк, а вже після цього підемо з дівчатами їсти і в клубешник, да, дівчата? <laughs> Да. Ось це зараз ми з дівчатками йдемо по Castle Stairs. Тому, да, ось так все загадочно, насправді дуже гарно. Ми з Сашою трішечки п'ємо аперольчик, а Нушечка вирішила пити айс-латешечку. Зараз будемо фоткатись навпроти католицької Ужгородської церкви. Я сподіваюся, що це правильно сказала. Бо потім ми підемо туди, на Ужгородський замок. А зараз чого ми туди не заходимо, бо, по-перше, ми не супер хочемо заходити всередину. По-друге, ну, напевно, бо на селка <laughs> у нас трішки з Сашею такі байби. Ми прийшли до Ужгородського замку. Єдина моя проблема – це не впасти, коли ти йдеш по цій брусчатці, бо це просто жахливо. Ми зайшли на територію цього прекрасного замку, і тут неймовірна якась виставка, грає музика. Ви її почуєте, як тільки я вимкну свій мікрофон. Ось, тут дуже багато різних експонатів, я не знаю, як так. Коротше, просто виставка стосовно своїх робіт. Музика тут лупаша, дай Боже, якщо чесно.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Коротше, з дівчатами забрались на такі вершини горові. Ось так красиво все виглядає. Це якісь історичні угорські руїни цього замку. Ми про них нічого не знаємо, але сам факт. Я сподіваюся, що мене чути, бо я зараз не наділа петлічку. Бо і хочу, щоб і вайби почули цей музичний, і одночасно подивились на всю цю красу, яка, в принципі, тут є. Вирішили кинути, щоб потім
Кепка не треба?
залишили. Я ще раз повторилась. І давай, Ануш.
Я іншу кину.
Прикольна корона. Якщо чесно, я зажгла свічку, щоб у нас було трішки затишніше. Там свічка, типу, така дуже велика. І Ануш така каже мені: "Аріна,
А ты сожгла свечку? Ой, потушила свечку.
Я така: "Ні. Бо думаю, що наш тупо апартаменти зараз згорять. Guys, така situation. <laughs> Ми відправили Сашу все ж таки. О, Asian food, вони навіть тут є. Ми відправили Сашу перевіряти наші апартменти. <laughs> Згоріли, чи вони або згоріли.
Добрий вечір. Я приїхала в наш номер для того, щоб у дівчат не їбашила тривожність, бо вони дуже сильно переймалися за свічку. Я казала, все буде норм. Те, через що вони так переймались, ну це піздець.
Ми перейшли на іншу сторону через міст, і тут нереально гарно. Начебто Європа, так?
Да, реально.
Пиздець просто. Замовила з дівчатами бургер. Ось такий у мене називається твій бургер. З картоплею я дозамовила. Саша замовила Лукас, бо їй порадили.
Ой-ой-ой.
Ой-ой. А Нушечка замовила собі класику чізбургер. Йдемо зараз з дівчатками в бар, бо поїли супер смачні бургери. Раджу всім в твій бургер. Залишу десь тут цю geolocation, щоб ви могли туди піти. Там реально супер смачні бургери.
Стоять! Що це за хуйня?
Буба, буба, залишила свій смак на моїх губах. Буде Clover Cup для Саші. Це мій. І не порностар, який хотіла Ануш. Дуже дивне місце. Я бачу, що тут багато людей, але, на мою думку, воно якось дивно. Коктейлі у нас супер довго, деяких класичних коктейлів просто немає. Ось.
Гарно. Подивіться на це! Ребята, ой-ой-ой, коротше, я не знаю, ми з дівчатами ж вирішили піти в клубешник. І це просто жорстко. Ой-ой-ой. Тут так багато людей, вони всі малолеточки, походу.
Реально. Там одной хуёво, реально.
Кому?
Девки уже хуёво.
Вже ригають?
Видишь?
Бля, да.
A few moments later.
Коротше, ми познайомилися з нереально крутим челіком, його звати Андрій. Для нас він Андрюша просто реально крутий.
Thank you. Ой, бля.
На цьому ми закінчимо наш перший день, а далі ми підемо.
Але я засуджую його за те, що він п'є рево.
Я теж себе засуджую за рево.
Але він спілкується українською і дуже круто спілкується англійською.
Всі засуджуйте мене за рево, будь ласка, я хочу умерти нахуй.
Ми хочемо пити текілу, да?
Yes!
Yeah! Bye, girl!
Let's do this shit.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Друзі, коротше. Ми прокинулись. Я виглядаю, напевно, жахливо. Я себе ще не бачила сьогодні. Виїжджаємо ми в 11, тому ми зараз миємось, собираємось та виходимо снідати. І все. Я не знаю, як платити за апартаменти, якщо чесно. Бо я не платила. Ну ладно. Все, ми з дівчатками виїхали. Йдемо класти наші речі. Це дуже приємна ця жіночка, яка здає кімнати, ну як, apartments и. Дуже мила. Apartments.
Yes.
Вона дуже така приємна, мила. Ось, наші apartments и коштували 2500 на трьох за одну ніч. Ну, типу, в принципі, окей, бо вигляд, ну, крутий і вода тепла, в принципі, для нас, хто живе в гуртожитку, це басейн, блін, був, але нам ніхто не сказав, як його вмикати.
Басейн топ.
Ну, блядь.
Але там було 28 градусів вода. Чого нам ніхто не пояснив, що
Тобто, да.
Вона потравила нам душу і вигнала нас з
відбувається?
Реально.
хати. Все.
Пішла в вбиральню. Зараз повертаюся до дівчаток і сподіваюся, що вже є. Наш хлібчик уже есть, они уже едят его без меня. Ви що? Опупели! Щось таке у нас сніданочок у мене.
Ручки. У мене там хоть така штучка. Саша, англійський сніданок. Он уж
Саме сексі
и какой-то, я забыла.
Скандинавський.
Скандинавський. Коротше, ми з дівчатками візьмемо торт Ужгород. Це ось цей. Бо його якраз всі і радили через те, що це, типу, щось круте, щось ужгородське, щось на кшталт обов'язкового. Must visit, must trying. Ми скуштуємо. Не знаю, можливо, він не буде суперсмачним, але варто спробувати. Насправді, я ще хочу крем-брюле, але дівчата кажуть, що ми все не зможемо захавати. Я вірю в себе, я в себе вірю, насправді. Замовили з дівчатками ужгородський тортик. Ось такий він. Я думаю, він супер смачний. Я крем-брюле все ж таки взяла. А ну ж поділиться зі мною ужгородським тортом. І випили чай, бо ми трішки, у нас голос просів і трішки тепер болить. Насправді на другий день в Ужгороді немає чого робити, або, можливо, ми чогось не знаємо, або ще щось. Ой-ой-ой. Ми одразу, коротше, пішли з дівчатками вже їсти. Хоча ми не супер прям голодні, але ми хоч, ну, нам набридло вже просто. Ой. Ось так, коротше, я навіть не почала їсти, мене вже, по-перше, обікрали. Ось дві воровки.
Ой-ой-ой.
Ось, мені принесли стейк. Зараз буду їсти. Дуже сильно хотіла м'ясо. Тому да, тому зараз буду кайфувати. Я буду кайфувати. Їжа смачна, реально. Типу, не було таких прям супер несмачної страви. Все смачне. Єдине, що ну, що сподобався її коктейль, але це, типу, prefer, ну, типу, різних людей. Мені не сподобалось те, що я попросила зробити прожарку стейка, а стейк одна з дорогих позицій. Medium rare. Rare. Мені зробили well, практично well done. Я поскаржилась на це, тому якщо вам щось не подобається, завжди про це кажіть. Що нам зробили? Нам зробили знижку. Нам дали ось такий сертифікат на салат. Ставлю 8. 8 з 10. Ой-ой. Ми з дівчатками скупились. Ну, потім ми купили піцу. А, ну ж купила додому ужгородський тортик. Скупились, футболочку купили все ж таки. Саша зараз купує каву. Ой-ой-ой. Трішки заляпала екран, пробачте. І зараз поїдемо на таксішки. Ось так от. Вже все.